Фасад із облицювальної цегли – це не просто красиво, це сучасно, довговічно і, якщо все зроблено правильно, ще й вигідно. Але ключове тут, як зроблено, бо навіть найкращу цеглу можна зіпсувати неправильним монтажем. Ось головні правила, яких варто дотримуватись при будівництві сучасного цегляного фасаду. Правило перше. Проектуйте фасад разом із архітектором і виробником цегли. Часто буває, архітектор малює одне, замовник купує інше, а будівельники взагалі не в курсі, як з цим працювати. Тому важливо одразу підбирати конкретну цеглу під проект і враховувати всі нюанси – розмір, шви, колір, фактуру, систему монтажу. Правило друге. Тільки правильна система кладки. Облицювальна цегла – це не несуча кладка. Її монтують або з вентиляційним зазором, або на систему утеплення. Має бути армування, перев'язка, гідроізоляція. Не можна садити цеглу на звичайний цементний розчин, як це робили в дев'яностих, бо потім з'являються висоли, тріщини і розчарування. Правило третє. Якісні матеріали – це не тільки про саму цеглу, а й про суміші, сітку, утеплювач, навіть дюбелі. Фасад – це система. Якщо десь зекономили, проблема обов'язково вилізе. А зняти і переробити облицювання через два роки – це зовсім інша ціна питання. Правило четверте. Уважна робота з кольором. Сучасні фасади – це не просто цегляна стіна, це гра кольорів, комбінацій, відтінків. Можна поєднувати різні тони однієї гами або навпаки, зіграти на контрасті. Але обирайте з розумом. Не що подобається сьогодні, а те, що буде актуальне через десять-п'ятнадцять років. Правило п'яте. Правильна бригада. Це звучить банально, але я скажу ще раз. Сучасна облицювальна цегла – це не той матеріал, який пробачає. Якщо шов нерівний – видно. Якщо кладка з перекосом – видно. Тут має працювати майстер, а не сусід, який трохи вміє. Фасад – це візитівка вашого будинку, це те, що бачать усі щодня, і воно має бути зроблено ідеально. Бо ви це робите один раз на десятиліття. Ми в Brickland не лише виготовляємо облицювальну цеглу, ми щодня консультуємо архітекторів, дизайнерів і замовників, як зробити фасад стильним, технологічно правильним і довговічним. Понад три з половиною тисячі об'єктів по Україні вже працюють на нашу репутацію. Напишіть нам, ми підберемо цеглу під ваш фасад, надішлемо каталог реалізованих об'єктів, допоможемо уникнути помилок ще до першої закупівлі. Brickland – це коли будинок виглядає дорого, бо ви все зробили правильно з самого початку.